Отче Небесний, почуй мою молитву. Молитву за нашу державу, за нашу Україну. Молитву за те, щоб Ти благословив і закінчив цю війну. Я прошу Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа, нехай зупиниться ця війна, і нехай росіяни повернуться до себе додому та покаються в усіх своїх гріхах. Господь, я прошу Тебе за Україну і українців. Допоможи, допоможи нам закінчити цю війну. Допоможи нам не програти, бо Ти переможець, і ця перемога нехай буде Твоєю. Українська перемога нехай стане Твоєю. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе за кожного українця, Господь. Допоможи їм повірити в Тебе, повірити в те, що ми, ми Україна, народ і країна Божа, Твоя, Господь. Прошу Тебе за хлопців, які зараз на війні. Прошу Тебе за їхніх рідних. Прошу Тебе, святий Боже, молю Тебе за них. Молю Тебе за нашу владу. Господь, допоможи їм витримати, і нехай всі вони рішення, які будуть приймати, вони будуть ґрунтуватися на Твоєму слові і будуть іти від Тебе, а не від диявола. Я прошу Тебе за нашого президента Зеленського, за його родину. Я прошу Тебе за наших міністрів, за наших генералів, офіцерів. Прошу Тебе за наших солдат. Захисти їх, збережи і будь з ними, святий Боже. Я прошу Тебе за людей, які зараз, прямо зараз на війні, за Володю Китаєва, за Дениса Козаченка, за Василя сина Мар'яни, за Антона Дарієнка, Андрія Костюка, Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталі, саму Наталію, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба сусіда, Сашу Репанка, Сашу брата Лілі Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, за Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталії, Богдана сина продавчині, Михайла Збишева, чоловіка з Макарова, Богачука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченка Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочко Олександра, Миколи прізвища не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира сина Марії Гомонай, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини Артема і Павла, їх мати Наталю сестру Олі, Павла Григорука, сто п'ятдесяту Тернопільську бригаду, соту бригаду, тринадцяту бригаду, Безвісті зниклого Федоренка Сергія та Сашу Суворова, нехай знайдуться. За Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Килник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадіма Коржус, Ігоря Остемчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук Івана та Романа, Василя, Леоніда, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даниленко Николаєнко за звільнення з полону, Андрія Івана, синів Оксани адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, Наталії з Блаблакара її чоловіка, Олександра і Олексія синів Оксани Шкарлик, Сергія Вигівського брата Альони, Віталія жінки Ситняків, Володимира Леоніда Штойко, Вадима сина Світлани і Віталія брата Світлани, Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Жені з Онокіївців, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенії Момрик, солдата Володимира, Віталія, Романа, Василя Гриджука, Володимира Федоріва, Миколи Ткачука, за звільнення з полону Юрія Варсабюка, чоловіка Люби Мухальченко і її побратимів, за воїнів Гани Ільків Михайла, Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за зниклого безвісті Сергія, Ольги, нехай знайдеться. За безвісті зниклих Ігоря і Олега Марії Михайлишин, нехай знайдуться. За безвісті зниклих Горлач Володимира та Ігоря, нехай знайдуться. За Богдана Оксани Мозіл, за воїнів Ірини Лящовської, Володимира, Романа, Мар'яни, Івана, Володимира, Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їх побратимів, Фігурського Дмитра, Тараса Галі Максимчук, Назарія сина Петрик Богдани, сина Іри Орожок, сина Марії Зеленчук Василя, Володимира та Миколу, Василя Жені Андрійчук, Віталія і Миколи Галини Филинович, за Андрія Матлака, зниклого з безвісті, нехай знайдеться. За зниклого безвісті Дмитра Марії Мандзюк Михайлівни, нехай знайдеться. За Романа Оксани його побратимів, Дмитра Литвиненка, Тараса Галини Головин, Олександра сина Ліди Ілищук, Олександра, Михайла, Олександра, Миколи, Василя, Андрія, Оксани Зжена, за Олега, котрого підвозив, за Сергія сина Неоніли Овчаренка, за воїнів Світлани Рудяк, Юрія, Михайла та їх побратимів, за Курманенко Віктора та Геннадія, за полоненого Івана Зазова Коломис Марії, нехай буде звільнений, за зниклих безвісті Сергія, В'ячеслава, Павла, Юрія, нехай знайдуться, за безвісті зниклого Константина, сина Ніни Васильівни зі сотої бригади, нехай знайдеться, за безвісті зниклого Мирона Ольги Кудин, нехай знайдеться, за Андрія та Євгенія Тамари Сторожук, за Олександра Ніни Андрущенка, за Віталія зниклого безвісті, нехай знайдеться, Михайла Тетяни, Сергія сина Любові, І за звільнення від проклять, взяття в Божі руки і благословенне життя В'ячеслава, сина Наталії Андрушка. Я прошу Тебе, святий Боже, я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа, доторкнися до цих людей, Господь, своєю силою, своєю любов'ю, своєю милістю і допоможи їм знайти Тебе, допоможи їм жити та повернутися, Господь, до своїх родин, допоможи їм, Господь, стати Твоїм народом, народом Божим. Зупини війну і закінчи її. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.